Слава Ісусу Христу, слава Україні. Я от їду верхом на шаніті, веду їх з Машкою, з Майкою на гору на припон. Трошки на отаву на вихідні їх забираю. Вирішив відео зняти, ще майка продається. Ціна договірна, номер лишу свій в описі. Ого, треба трошки притримати. Помалу, го. Кого зацікавить, лишу номер в описі, дзвоніть. Помалу, помалу, дівки, віжте. Їду зверху. Гай, гайте. Що? Не пам'ятаєш, де йти вже чи що? Го. Зараз я тут зважу, там вже далі, зараз буду їх припинати. І тут дуже там рів такий, не хочу, вони будуть скакати, бо я ще не впав. А і там до гори зараз, тут більш-менш по рівному. І ще трохи. Зараз перед тим ровом стаю, зважу і вже буду йти пішки ззаду. Їду і ними веду їх на важках. О, Машка, назад, назад. Трррр. Тому що беру з пасовиська, Машка хоче копати ще ні, то я беру її на важки, і вона трррр, тррр, тррр. О, і вона так як в фірі вже, і вона її вже не копає. О, злізли вже ми. Гайте, в'є. Вже на важках вже йду ззаду. Гайте, о, дуже рів тут великий. Кажу, майка буде продаватись, вже продається, це точно. Я обговорив з татом, все, договорились. Ціна договірна. Кого зацікавить, пишіть в коментарях, питайте, будемо відписувати. Вйо, вйо! Здрили другий коні, що вже, вйо! Будемо коментувати. Вйо! Що-с? Коней не виділи. Прийдете від коней тільки. Будемо на коментарі відписувати, пишу номер в описі. Будете телефонувати ще мені. Може бути таке, що не піднімаю телефона, тому що я на учобі, я не гайд, не все зможу відповісти. А вже після обіду зможу, буду відповідати, вже буду вдома. Віжте, в'є! Віжте! В'є! В'є, дівки, в'є! В'є, ви йдете до себе на город. Тут теж припняли люди коні. На пасовищі вже нема що пасти, а я вирішив забрати на 3 дні їх на отаву. А потім знову пустимо на тиждень на пасовище. І потім знову, може, заберемо на отаву.
Та й таке майці 7, кажу, 7, 9 жовтня. Віжте, віжте, Шаніта, віжте. 9 жовтня майці буде 7 місяців. А продаю з тим, не то, що вона якась там нечемна чи що. Все гарна, чемна, до кобили припинаю. Вйо, лошечка в кантарі ходить. Ногу любу беру. Вйо, гайте, гайте, вйо на поперек. Ногу беру любу, вйо. Спокійно, скоботів немає, ні нічого. Продаю, тому що я на учобі і немає кому годувати. Ну, є, але мама до коней боїться йти, баба теж. Зранку тато ще січку дав, сіна дав, а вже потім я приїжджаю, відгортаю від них і вже потім вечір годую я. А троє коней це трошки заважко. Ну ж там, так як кажуть, що там лоша багато з'їсти не з'їсть, але нема просто де тримати. Нема місця в стайні. Колись стояло троє коней, а тепер я переробив стайню тільки на двоє коней. О, вийшли вже на дорогу. Тут сонце трохи світить. Добре, будемо зараз біля городу припинати, я ще включу відео. Фух, бо я вже сі змучив. Віжте, віжте, де полізу. Покажу майку вам. Ще зблизько. І зараз ще на городі. Ще підзнімаємо трошки. Я вже прийшов, отут це все моє сіно було. Тепер отава. Там он пасовище, якщо видко, вони паслись. Тут я скорше припинав, відросла трава знов, а там така трохи суха вже, дуже велика, скоро скосили сіно, а трава росла. О, тут гарно їх холодку, одну тутка, другу там зараз припну. Ще вам познімаю трошки. Вйо, вйо, вйо. Тррр, гоп, перейшли, дівки. О, стійте, пасіться. Йду я вам покажу збоку. Шаніта поправилась, більше вже стала, мужніша така кобила. О, це наша майка.
Маюсь, дай ножку, дай. Дай ножку, дай. Дай ножку, дай. Молодець, молодець. Все, скоботів немає, ні нічого, гарна, спокійна лошечка. Дай ножку, дай. Задну так не хоче, але дає теж. Гарна, о, спокійна лошечка. Гарна. Кого зацікавить, пишіть коментарі, лишу свій номер в описі, дзвоніть. Ціна договірна. Ще раз вам нагадую, то от Машка, грива велика. Спухав було коліно, я був Машці глину приклав. Трошки ще лишилось. Добре. Зараз я ще зніму, треба їх розпрягати. Тр, назад, Майка. О, я вже їх ось припняв тут, на отаву. Майка теж вже пасеться. Припони короткі, трава тут гарна. Коні впріли, поки до гори прийшли. Зробив такий припон, там вертлюг дав за шию і кантар. Недоуздок, так як кажуть. І все, і коники пасуться. Є що пасти в холодочку, ще ні, то тут нижче припняв теж в холодочку. Є що пасти. Майка за мною ходить. Так, що ні. Сам таки пошив звичайного такого паска тоненького. Такі кантарики, недустки маленькі пошив. Шаніта вміє бути припнена за шию. Була маленька, Коля впинав її ще теж. Перка я її впинаю. Кобила супер стала, широка. Ріст підросла. В липні минулої 2 роки. 2 роки і 2 місяці має вже. Такий трошки розкол має, невеликий, але має. Широка, гарна кобила. Но не продається. Майка буде продавати, вже продається майка. Так ходить за мною. Теж не є маленька така. Поправилась трошки майка. Пасеться кобила. Трохи молока ще має, та й гарно так. О, ще йду, трошки покажу вам Машку. О, то от Машка. Тут припняв її, нехай пасеться теж. На ніч приїду, перепну їх ще. І за цілу ніч теж будуть пасти собі. Перепну їх трохи за цілу ніч. Та й все.
Всім до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Номер лишу свій в описі, кого зацікавить. Майка, телефонуйте. Ще раз вам нагадую, я не зможу весь час підняти до обіду. Деколи зможу, а деколи не зможу до обіду підняти, бо я на навчанні. А вже після обіду я буду вдома, хтось буде телефонувати, будемо відповідати, будете щось запитувати. Та гарно. Нехай собі пасуться коники. Всі бувайте здорові. Слава Україні!